Тут Дональд Трамп може зустрітися з Володимиром Зеленським вже наступного тижня. За словами держсекретаря США, зустріч, ймовірно, відбудеться на полях Генасамблеї ООН. Далі цитата.
Президент Трамп провів кілька телефонних переговорів та зустрічей із Зеленським, у тому числі, ймовірно, знову зустрінеться з ним у Нью-Йорку наступного тижня. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
Завершити війну в Україні виявилося дуже складно. На цьому наголосив Дональд Трамп. Він поділився, що думав, що це легке завдання, але це стало провалом. Втім, за словами президента США, він хоче завершити цю війну. Тому йому доведеться втрутитися, щоб між Зеленським та Путіним відбувся прямий діалог.
Ненависть між Зеленським і Путіним незбагнена. Вони ненавидять один одного. Гадаю, все ж доведеться говорити мені. Ми це вирішимо, так чи інакше. Вони настільки ненавидять один одного, що не можуть дихати. Тож мені доведеться втрутитися.
Росія є агресором у війні проти України. Це вперше публічно визнав Дональд Трамп, як пише Політіко, під час спілкування глави Білого дому з журналістами він вперше назвав Р Ф агресором. Видання припускає, це демонструє посилення його позиції, адже раніше Трамп відмовлявся засуджувати Москву за розв'язування війни.
Ну а Путін хоче обдурити Дональда Трампа, щоб відтермінувати нові санкції. Про це заявив Володимир Зеленський. Каже, що саміт на Алясці допоміг вивести російського правителя з ізоляції, але це не допоможе завершити війну. І замість спроб домовитися слід застосувати силу, тільки її розуміє Путін.
Я вважаю, якщо була б трьохстороння зустріч, ми могли би мати якийсь результат. Тому що Путін дуже хотів дійсно зустрітися з, з Трампом, з президентом Сполучених Штатів Америки. Він хотів виходу з цієї політичної ізоляції. І я вважаю, що він повинен був заплатити більше. А саме заплатити тим, що повинен зробити крок назад в цій війні, хоча б зупинитись. І тому я вважаю, що він отримав цю деізоляцію, отримав фото, бажане фото з президентом Сполучених Штатів Америки, отримав цей вже публічний а, діалог.
З нами зараз Михайло Подоляк на прямому зв'язку. Це радник керівника Офісу президента України. Наші вітання вам, пане Михайле.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я тут апелювати хочу до передостанньої інформації, яку ми озвучували про Політико і те, що Трамп, ну, мабуть, змінив свою позицію, оскільки назвав Російську Федерацію агресором у війні проти України. Ну, моя позиція, слова залишаються словами, поки вони діями конкретними не підкріплені. От які конкретні дії найближчим, як, як там, як прогноз погоди, найближчими днями, на які конкретні дії ми можемо розраховувати, чого ми можемо очікувати від адміністрації Білого дому, від президенту, від очільника Сполучених Штатів?
А, є, є більш конкретні ознаки того, що в Сполучених Штатах розуміють неможливість попросити про щось Путіна.
Це заяви міністра фінансів пана Бессента про те, що війна може там в певні терміни закінчитись. Я розумію, що це знову ж таки така собі історія в певні терміни з урахуванням того, що Росія – це не країна адекватності, але він говорить про шість, про три-шість місяців, якщо всі країни Є С, так само як і Сполучені Штати, введуть максимальні мита проти країн, вторинні санкції проти країн, які є ключовими реципієнтами російського газу і нафти, і відповідно позбавлять Росію доступу до грошей, які дозволяють фінансувати війну.
Угу.
Це перше. Якщо це буде зроблено, якщо тут, скажімо, в авангарді всього цього процесу будуть Сполучені Штати, тоді ми будемо точно з вами знати, що слова і діла і справи у сорок сьомого президента дійсно не розходяться між собою. А питання в іншому, питання в тому, що Європа дійсно купує багато нафтопродукту, виробництва, який виробляється з російської нафти, мається на увазі через Індію, через інші країни-посередники, і це трошки дивно. Тому що все ж таки війна, яку веде Росія сьогодні, однозначно загрожує не тільки Україні, не тільки країнам бувшого Радянського Союзу, але в тому числі і Східній Європі, тому що Росія наполягає на своєму праві атакувати будь-яку країну, якщо ну, там якийсь привід вона для цього буде знаходити. Інша заява мене трошки бентежить у пана Трампа, це заява щодо ненависті між Путіним і Зеленським. Ну, дивіться, ну трошки дивно, правильно це звучить, тому що якщо президент України має ненавидіти російського диктатора, так само, як і будь-хто в Україні, тому що він є безумовним агресором, він почав безумовну війну проти, неспровоковану війну проти України і вбиває цивільне населення масштабно. І, безумовно, президент України має ненавидіти того, хто використовує інструменти під назвою насилля, вбивство, гвалтування для, скажімо так, знищення тієї нації, якою ти керуєш. З іншого боку, ненависть Путіна – це не трошки не зовсім вірно, це не по питання по пану Зеленському, це взагалі ненависть до України як до концепції, як до країни, суверенної країни, яка категорично відрізняється від Російської Федерації. І знову ж таки, тут треба розуміти, що мотиви цієї війни виходять далеко за те, щоб там набути якоїсь території, ну, здобути якісь там територіальні вигоди і так далі, тому подібне. Ні, Росія тільки за рахунок війни може самостверджуватись на глобальній арені, тобто може мати там ті чи інші а, глобальні можливості. Тобто вважати сама себе, вважати країну, яка впливає там на глобальний політичний процес, на глобальні економічні стосунки і так далі, тому подібне. Як тільки війна після всього того, що відбулося вже в Україні, закінчиться, і це Путін підсвідомо чи навіть свідомо розуміє, як тільки війна закінчиться, то, безумовно, його репутація буде нижче там ватерлінії, да, нижче там нульового меридіана, я не знаю, як це можна назвати, тобто він не буде суб'єктним. І тому для Путіна існування можливо сьогодні тільки в, ста- в стані війни. От дивіться, якби він провів бліцкрігову війну, так само, як це було, на жаль, у Грузії, коли, відповідно, не було належної реакції і від Сполучених Штатів, і від Європи, там п'ять днів, пам'ятаємо, да, цю а, а, війну і так далі, то тоді, безумовно, всі ці міфи про Російську Федерацію, вони були б тільки поглибшені і вони були б тільки масштабованіші. Да?
Після трьох з половиною років війни проти України, безумовно, багато міфів про Росію, в тому числі для Китаю, вони вже вмерли. І Путін це розуміє. Тобто, якщо він виходить з війни, то, безумовно, він виходить вже в зовсім іншій якості, ніж вступав в цю війну, чи як в іншій якості, ніж це було після п'ятиденної грузинської війни. І тому, безумовно, він буде воювати до моменту, поки не почнуть діяти дві речі. Перше, якщо коротко, перше – це інструменти примусу, які буде використовувати західна цивілізація, або інструменти прямої дискусії не з Путіним, а виключно з ключовими країнами, які мають безпосередні впливи на Російську Федерацію. Це Китай, трошки менше там Індія, трошки менше інші країни і так далі. А тільки ці два інструменти будуть працювати. Будь-яка пряма розмова з Путіним буде тільки стимулювати його для продовження агресії.
Але цікаво про пряму розмову з Путіним і те, як це коментує Трамп. Його цитата, що завершити війну в Україні виявилося дуже складно і навіть більш складно, чим він міг собі уявити. І так, як це зараз каже Трамп, що насправді прямий діалог між Путіним та президентом Володимиром Зеленським можливий тільки за його участі. Ви з цим погоджуєтесь?
Безумовно, при глобальному посереднику будь-які тяжкі переговори вести краще, тому що він буде виступати як модератор, який може якраз таки там деякі емоції прибрати і тому подібне. Давайте тут про інше. По-перше, пан Зеленський говорить про те, що він готовий до будь-якого формату, там, до посередництва, безумовно, президента Трампа, і готовий в будь-який момент, окрім Москви, окрім там ще інших деяких столиць, які там мають негативний брендовий, брендове звучання, проводити ці переговори. Питання в тому, що Росія ці переговори взагалі не хоче. Ви знаєте, тут знову ж таки трошки дивна логіка, тому що а, з'ясувалося, що тяжко закінчити війну. Ну, тобто є агресор прямий, Росія, і це не спровокована агресія. Тут немає того, що є якась спірна територія. Ну, бажано було, безумовно, щоб аналітичні центри чи розвідки давали дані, що це за війна, що таке а, анексовані території там Донецької, Луганської області, що таке анексований Крим, да, як це все починалось, які е, Росія робила атаки до дві тисячі чотирнадцятого року, пам'ятаємо і Тузлу, пам'ятаємо і спроби дві тисячі п'ятого року і так далі. Пам'ятаємо торгівельні чи газові війни, як ми їх називали, да, там три чи чотири навіть і тому подібне. Якби було розуміння того, що Путін є агресором, і зупинити війну можна тільки через зупинку агресора, ну тобто це зовсім інша конотація, да? Ну тобто, як ви можете зупинити війну, де є безумовний агресор, якщо ви агресора не зупиняєте? Як можна зупинити агресора? Знову ж таки, логіка проста. Агресора треба позбавити ресурсу для ведення війни, позбавити ресурсів його а, партнерів, прямих чи опосередкованих. Ну, я розумію, що там на Північну Корею недостатньо багато є ресурсів впливу, тому що, знову ж таки, ця країна повністю залежна від економіки Китаю. Ну і так само, як і Росія повністю залежна сьогодні від економіки Китаю. Ви розумієте? Тобто вести війну з Росією, просити щось у Росії, якщо вона повністю залежна у Китаю, і ви можете мати прямий діалог з Китаєм, який відповідно може впливати на Росію в повному сенсі цього слова, Логіка говорить про те, що переговори треба вести з тим, хто впливає, да, а не з тим, хто є закоханим у війну. Путін є закоханим у війну. І тому, скажімо так, примусити його словом, навіть якщо це слово гарне, якщо Трамп має там певне там можливості, да, вербально повпливати на людей, і, і в Анкоріджі він це зробив, але він забуває одну просту річ, да? Ну не те, що забуває, а не розуміє, коли говорить з Путіним. Для Путіна війна цінніша, ніж все інше, ніж морські арктичні путі, да, там, ніж там північні, вірніше, морські путі, ніж там розробка рідкісноземельних металів, ніж повернення на газовий ринок Європи. Путіну це байдуже. Він доживає своє життя саме в рамках закоханості у війні. І для нього війна – це і є сенс того, що залишилось йому. І тому він буде воювати поки, і далі тільки що ми з вами обговорили, поки його силою не примусять зупинити. Що таке сила? Знову ж таки, повертаюсь, два інструменти. Санкції, відповідно, про це говорить Бессент, і мілітарна підтримка України. Це про те, що говорить постійно пан Зеленський, це має бути набагато більше зброї, набагато більше інвестицій в мілітарні виробництва. Знову ж таки, американської зброї на складах дуже багато, включно з системами Петріот. Да, я не буду тут перераховувати кількість, ви розумієте, що її там занадто багато. Якщо вони не хочуть передавати це занадто, тому що а, якщо є ну, ключові війни, такі як сьогодні в Східній Європі, то безумовно, якщо в тебе на складах є зброя, яка буде ефективно працювати в цій війні, то треба її продати, якщо ти не хочеш її передати. От два, два напрямки, по яких Сполучені Штати можуть дотиснути Путіна. Після цього, якщо вони це все зроблять, після цього буде виглядати знову ж таки світ американоцентричним, а не китаєцентричним, який він поступово стає.
Стосовно того, що вчиняє Росія, Путін, їхнє мінвбивство, от є коментар від нашого президента Володимира Зеленського: вторгнення російських дронів у Польщу – це перевірка для НАТО, яку влаштував Путін. От президент Зеленський каже, такими діями Кремль також хоче зірвати і підтримку України. Далі цитата.
Він випробовує НАТО, він хоче побачити, до чого готове НАТО, на що воно здатне як у дипломатичному, так і в політичному плані, і як на це відреагує місцеве населення. Вони посилають ще один сигнал – не смійте надавати Україні додаткові системи П П О, тому що вони можуть знадобитися вам самим. Володимир Зеленський, президент України.
Це Росія тут як надоїдлива муха, яка літає, літає, інколи в око НАТО там залітає, а НАТО таке сидить і нічого не робить. Ну, навіть не від, ну, ну відмахнулось он там е, раз. Чи, ну, чи направду робить? Просто воно на перший погляд не видно цього.
НАТО робить достатньо багато, але не враховує момент, в якому воно знаходиться. Тобто тільки якихось заяв, декларації четвертої статті, яка є консультативною, недостатньо, тому що Росія вже знаходиться у фазі гарячої війни і вважає НАТО об'єктом для атаки в цілому, як не як інституція, а як країни, які входять до Альянсу.
І, безумовно, трошки все це, знову ж таки, виглядає дивно, тому що реакція недостатня, на мій погляд. Дивіться, ще раз, Росія відтестувала системи протиракетної оборони, як вони синхронізовані між собою. Ми побачили, що є певна синхронізація, але вдавати, що це успіх, збивши чотири дрони з двадцяти п'яти, ну чи там двадцять один говорять, але я ж думаю, все ж таки їх було більше, збити і вважати, що це ефективне збиття, ну трошки дивно звучить. Далі. Система показала, що Росія чітко розуміє, які цілі вона хоче уразити, да, і вона буде мати для цього можливості, достатньо об'ємні часові можливості, це ракетно-дронові удари вглиб на дві-дві з половиною тисячі кілометрів на територію Європи. Чи будуть вони готові синхронізовано відбивати атаку чотириста дронів, наприклад, плюс там п'ятдесят чи сто ракет середньої дальності, які будуть заходити з бойовою частиною. Тому що, нагадаю, у Польщу заходили точно такі ж самі дрони, як в Україну, тільки в Україну в цей момент чотириста дронів заходило з вибухівкою, в Польщу заходили дрони імітаційного характеру. І ми побачили з вами, що системи не працюють належним чином. І тут, до речі, президент України говорить про те, що Україна готова надати певну допомогу консультативного характеру, аналітичного характеру, показати, як треба з цим працювати. Тому що з'ясувало, що страни, країни НАТО, вибачте, країни НАТО не зовсім розуміють, що таке сучасна дроново-ракетна війна. Це перше. Друге, ми з вами не побачили дійсно ефективних дипломатичних нот, тобто ті, які чітко говорять, що ми будемо збивати на територію України в тому числі ракети, які націлені на територію країн НАТО. Будемо використовувати всі належні засоби для того, щоб уразити попередньо, превентивно уразити ті чи інші засоби, які Росія буде відправляти, в тому числі для імітаційних атак там країн НАТО, не тільки Польщі, але й інших країн, тому що ми з вами побачили, що вже атакували країну під назвою Румунія. А, і відповідно Росія зробила певні висновки, вона розуміє, дивіться, Росія знаходиться в фазі війни. Вона розуміє, що такого а, а, солодкого часу для реалізації своєї ненависті по відношенню до сучасної цивілізації більше не буде, коли немає правил, коли обнулене міжнародне право, коли все рівно ти будеш відповідати у фіналі за війну і коли все рівно ти вбиваєш, масово вбиваєш цивільне населення в Україні. І вони, відповідно, хочуть використати цей момент, розуміючи, що це єдиний момент, єдине вікно можливостей. Тому вони обов'язково будуть збільшувати експансію у Європу, збільшувати інциденти так звані, да, збільшувати обсяги ескалації, використовуючи поступово ті чи інші інструменти прямого впливу, мається на увазі безпосередньо е, е, інструменти мілітарні. І тому ця реакція, на мій погляд, мала виглядати трошки інакше. Перше, обов'язкова заява про те, що будуть збивати, в тому числі на території України. Обов'язково про це заява, а не така заява, як, дивіться, ми тут хотіли еф шістнадцять, це я про Румунію вже говорю, ми підняли еф шістнадцять у повітря, ми хотіли збити, але вона повернулася на територію України, і тому байдуже, що воно вбиває цивільне населення на території України. Це трошки дивна заява, принаймні таку заяву публічно оголошувати не можна.
Друге, а, окрім того, що ми будемо збивати над Україною, тому що вважаємо, що це загрози НАТО, відповідно далі рішення, публічне рішення, що Альянс буде додатково постачати такі-то, такі-то системи протиракетної оборони, включно з елементами тактичної авіації в Україну. Знову ж таки, вважаючи, що передача всіх цих інструментів Україні буде дозволяти превентивно захищати повітряний простір країн НАТО. Ну і нарешті, Да.
двадцять секунд.
Нарешті третє, останнє. Країни НАТО мали б виступити з зустрічною ініціативою до того, що я говорив трошки вище про пана Бессента, і сказати: так, ми підтримуємо ініціативу Сполучених Штатів, вводимо миттєво санкції проти всіх юридичних осіб, які так чи інакше дозволяють Росії, перше, обходити санкції, друге, вводимо а, великі мита проти країн-реципієнтів російської сировини. І все.
Так, санкційні пакети також в розробці, ми про це вже говорили.
Спасибі.
Ну, сподіваємося, це спрацює. Михайло, дякуємо дуже. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.